Всіх вітаю! Малята, а яка пора року розпочалася? Так, весна. А на початку весни ми за традицією вшановуємо нашого великого поета Тараса Григорійовича Шевченка. Адже у нього в березні день народження. Сьогодні я пропоную вам прослухати пісню дуже уважно.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Як вам пісня? Сподобалась? А як ви гадаєте, на чиї слова звучить мелодійна ця пісня? Так, це слова Тараса Григоровича Шевченка. Природа в усіх поезіях Кобзаря така справжня, така красива і жива. Так давно, здається, жив Тарас Шевченко, але його поезії дуже близькі і зрозумілі нам насамперед через прекрасні описи природи, бо природа вічна і незмінна. Природа ніколи не залишить байдужою чуйну людину. Хто з нас не захоплювався безкрайними полями чи запахом весняного ранкового лісу? Коли читаєш або чуєш вірші Тараса Шевченка, одразу являється все, що у них описується. Як на мене, це великий талант письменника – зуміти так передати власні враження, що читач і через багато років бачить те, що побачив він. Ніби бачимо світ очима поета. Малята, а як ви гадаєте, чи пам'ятають люди Шевченка зараз, у наш час?
А що в нашому місті назване іменем цього поета? А чи є в нашому місті пам'ятник Шевченку? Де він споруджений? Та як виглядає, знаєте? Пропоную вам разом з батьками знайти його, щоб покласти до його підніжжя квіти. Вшановуємо пам'ять про велику людину та пам'ятаємо, що Шевченкове слово в віках не старіє. Пропоную вам прослухати ще одну пісню на слова Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Пташечка зраділа і защебетала.
Ми Шевченка славить будем і ніколи не забудем.